Енергетики області продовжують підготовку до осінньо-зимового періоду. Зокрема, бригада централізованого ремонту трансформаторних підстанцій в одному із сіл Черкащини будує розвантажувальну трансформаторну підстанцію.
В рамках підготовки до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року під час введення воєнного стану виконуються роботи бригадами В С П Черкаської районної електричної мережі по забезпеченню сталої роботи об'єктів енергозабезпечення.
Даний монтаж підстанції проводиться для того, щоб в осінньо-зимовий період забезпечити споживачу стабільне постачання електроенергії, безперебійна, безаварійна робота обладнання.
У ПАТ «Черкасиобленерго» зазначають, що в умовах воєнного стану важливо не лише виконати вчасно усі заплановані роботи, а й мати резерв матеріалів. Особлива увага до об'єктів соціального забезпечення. Тож надалі товариство не припинятиме виконання усіх запланованих робіт, оскільки якісний та безперебійний розподіл електроенергії – це найважливіше завдання підприємства.